Маю декілька напрямів роботи. І мовний центр, і фінансові консультації, і досі ще викладаю, а у вільний час займаюся тільки донечкою. І, напевно, якщо говорити про те, про що би я мріяла, то про малесенький-малесенький відпочинок.
Ну от як можна не любити наш проект, якщо він дає можливість перетворитися у справжню фею, яка вмить втілює усі-усі бажання в реальність. Для нашої героїні проекту, харків'янки Олени, ми підготували та-да-да-дам! Глинотерапію.
Привіт, я Тая. За освітою я психологиня, а за покликом майстриня кераміки. У цій сфері працюю близько шести років. З них останніх три знайомлю людей з глиною у своїй майстерні «Мазанка».
Із Таєю можна обговорити все на світі, і біль душевну, і радість невимовну, чи навіть просто помовчати за виготовленням керамічного виробу. Тож обрати саме такий сюрприз для Олени, ми гадаємо, було найкращим рішенням. Аби зустрітися з нашою героїнею, у якої день розписаний по хвилинах, мені довелось вигадати історію про те, що нам потрібна дозйомка. Олена погодилась. Які ви класні! Привіт, Олено!
Привіт, привіт, Христя!
Привіт, малютка, привіт!
Привіт!
Ми зустрілися для того, аби здійснити вашу, ну, маленьку, але все ж таки мрію. Ви говорили, що дуже хочете відпочити, власне, приділити собі час, і ми вирішили подарувати вам таку глинотерапію, релакс психологічний, фізичний, аби ви розслабились.
Клас! Дякую, <laughs> дякую дуже.
Дякуємо, що довірились. Наша героїня з тих, що не здаються. Вона вчасно бере на себе відповідальність і шукає рішення. Завжди. Бо українка.